Всім величезний привіт! До вашої уваги найпростіший рецепт кабачкової ікри. Нам знадобиться посудина з товстим дном, сковорідка, гусятниця або казан. Ставимо її на помірний вогонь і наливаємо 100 грам олії. Розігріваємо і насипаємо 250 грамів довільно порізаної цибулі. Трохи підсмажуємо і туди ж додаємо моркву. Теж 250 грам. Обсмажуємо овочі разом і додаємо кілограм порізаних кубиком кабачків. Ретельно перемішуємо і тушкуємо під кришкою близько 20 хвилин, щоб виділилась з кабачка вода. Потім відкриваємо кришку і періодично помішуючи, тушкуємо овочі, щоб ця вода википіла близько 40 хвилин. За цей час овочі змінять структуру і колір. Далі починається кулінарна магія. До овочевої суміші додаємо 2 столові ложки томатної пасти, але ретельно контролюємо, бо вона швидко горить. Забула сказати, у мене зовсім економний рецепт. Морква та, яку прорвали на городі. По великому рахунку це сміття, але ми пустили її у діло. Далі пів столової ложки солі. Я використала мірку, такі бувають у розчинних чаях, каві або дитячому харчуванні. Також додаємо 2 столові ложки цукру, можна навіть щупчиком. Кому не зрозуміло, щупчиком російською з горкою. Ретельно усе перемішуємо і споглядаємо, як починається магія. Шматочки овочів самі перетворюються на пюре. Далі час підбору улюблених спецій. Кожного цей момент дуже індивідуальний. Я дуже люблю мускатний горіх, і тут він доречний, але в нас його не знайшлося, тому зі спецій у нас тільки коріандр, і я ризикнула на жменьку живого чищеного часнику. Можна було б кинути лавровий лист. Непогано б тут зіграла паприка. Але ж ми про класику, буквально 5 хвилин з приправами і включаємо блендер. Якщо немає блендера, старе добре сито також впорається. Як тільки все подрібнили, буквально зразу вливаємо 50 грамів 9% оцту і закручуємо в стерильні банки під стерильні кришки. З кіла кабачків вихід рівно 3 півлітрових банки і одна маленька піалка. Ви дивитеся на рецепт, який просто легко множить.